Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко, і ми сьогодні поговоримо з вами про такі речі, як запитання і відповіді під час захисту наукової роботи, яка може бути і захист дисертації, це може бути і виступ на якійсь конференції, на науковому семінарі. Я думаю, що систематика цих от запитань, які сьогодні виникають і можуть виникнути, буде для вас корисною. І так, ну давайте просто систематизуємо, класифікуємо питання, які можуть виникати під час захисту відповіді на запитання, які можуть виникати взагалі запитання. І так, під час захисту можуть виникати, ну, у більшості своїй це два типи таких запитань. Перший тип – це теоретичні. Що стосується теоретичних таких запитань, це мета цих запитань. Якщо мова йде про захист дисертаційної роботи, то це теоретичний рівень здобувача, визначення глибини знань, визначення ерудованості здобувача, який доповідає. Ну і, звичайно, це справляє враження на членів ради, на публіку, яка вас слухає, і визначає ваше, ну, скажімо так, вашу компетенцію в даній тематиці і відношення до вас як фахівця чи, ну, людину, яка випадково попала в науку. І, звичайно, що кожен з вас хоче справити найкраще враження. Тому, що стосується теоретичних таких питань, перш за все, коли ви виступаєте, ви повинні розуміти, що ви повинні володіти тими дослідженнями, які виконані особисто вами у вашій дисертаційній роботі і виконані іншими вченими, які сьогодні вважаються, ну, такими передовими, які свої дані ну, публікують, ви на них спираєтесь, ви на них посилаєтеся, ви керуєтеся їхніми дослідженнями певними і таким чином визначаєте, що сьогодні актуально, що сьогодні досліджено, що сьогодні можна дослідити. Звичайно, що теоретичний рівень, він не здобувається за 5 хвилин, і перш ніж мати, ну, такий рівень ерудиції, треба передивитися надзвичайно велику кількість літератури, і цьому допомагає якраз написання наукових публікацій. Коли ви пишете свої статті, Перед цим були в мене публікації, де ми обсуждали, говорили про написання наукової статті. Ну і, звичайно, якщо ви пишете серйозну таку статтю, яка цитується в базі Scopus чи Web of Science, то хочете ви чи не хочете, від вас буде вимагатися 20, 30, а то й 50 джерел, які повинні бути опубліковані в сучасних журналах, цитованих журналах, передових таких видавництв. І, звичайно, ви хочете чи не хочете, а за останні 5-10 років ви будете знати рівень досліджень по вашій тематиці. Ваша задача цей рівень утримувати у своїй пам'яті, розуміти, про що йде мова, і тут не треба зациклюватися на конкретних цифрах. Звичайно, що потрібно пам'ятати певні ключові якісь моменти, які стосуються конкретно ваших досліджень, але взагалі треба розуміти, які сьогодні дослідження, на яких об'єктах вони проводяться, які об'єми цих досліджень потрібно провести для того, щоб зробити той чи інший висновок по даному дослідженню, вирішити ту чи іншу проблему, чи завдання, якщо воно поставлене перед здобувачем наукового ступеня доктор філософії. Ну і в цьому відношенні хто вам може допомогти? Допомогти вам може тільки науковий керівник чи науковий консультант, де ви з ним обговорюєте всі можливі питання, відповіді. Ну і ми так практикуємо, у нас десь 90%, а то й 95% запитань, які задаються здобувачам, ми практично їх усі обговорюємо, і вони усі досить добре розуміють, які можливі будуть варіанти питань, і готуються на них відповідати. Ну, зрозуміло, якщо ви знаєте, які будуть питання, то підготуватися вже набагато легше. Другий тип запитань – це практичні питання. Практичні питання, вони можуть стосуватися таких от трьох великих таких розділів. Перший розділ – це методологія дослідження. Чому ви обрали іменно таку методологію, чому використовували ви таку методику, як ви її обирали, яке було обґрунтування, чим воно було, скажімо так, чому воно є важливим таким, ви повинні пояснити методологію. В цьому питанні, ну, враховуючи, що дисертаційна робота вважається, що ви виконали не менше як 70% самостійно досліджень, але зрозуміло, що є дослідження, наприклад, досить складні, які потребують певної кваліфікації, інженерної в тому числі, ви не можете їх виконати. Ну, наприклад, ви там здобувач виконуєте дисертацію по ветеринарній медицині. Ну, це мені ближче, я так на цьому прикладі можу вам сказати. Але вам треба виконати, наприклад, якісь дослідження з використанням там рідинної хроматографії, газової хроматографії, там мас-спектрометрії. Ви її не можете виконати, оскільки ви не маєте допуску, ви не працюєте в таких лабораторіях, якщо ви не працюєте. Ну, якщо працюєте, зрозуміло, що тоді вам краще, а якщо не працюєте, то ці дослідження можуть бути виконані в лабораторії без вашої участі. Ну, зрозуміло, що ваша ідея, ваша постановка експерименту, ваша схема досліджень, програма, відбір проб, проведення самого експерименту, але аналіз уже якихось конкретних показників, звичайно, що ви передаєте їх в акредитовану лабораторію. Зрозуміло, що ви повинні про цей метод знати якісь основи. Ми не говоримо про те, що треба, щоб ви детально знали цю методику, скільки, куди, якого розчину використовується, яка там довжина колонки, все, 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 все. Вам цього не треба знати. Вам треба знати принцип методу. Тобто, в чому суть цього методу, ну і, звичайно, що який прилад, якої компанії використовувався, це запам'ятати не складно. Якщо складно, ви можете собі записати десь, тому що це ключові питання, особливо якщо вони стосуються, ну, вашої дисертації, то ви можете записати і нічого в цьому страшного немає, якщо ви зачитаєте, а не скажете по пам'яті. Що стосується помилок у цьому плані, ну, часто здобувачі не відповідають на питання, яким методом ви там визначали, наприклад, ну, гематокрит, там, чи кількість еритроцитів, чи вміст, не знаю, там, вміст протеїну в кормі. Ну, для цього ви повинні абсолютно детально проглянути всю свою методологію, всю методику, яка у вас викладена в дисертації, і з цими методиками ви повинні розібратися. Ви повинні розуміти суть, принцип методу, ну і, якщо потрібно, то яка використовувалася, які прилади чи апаратура, яка використовувалася. Це додавить вам, ну, такого авторитету, обізнаності і справить враження, що ви володієте матеріалом. Друге питання практичне – це обробка і аналіз матеріалів. Тобто, яким чином ви їх аналізували і обробляли. Тому що будь-який матеріал, який отриманий, він потребує певної обробки, в тому числі статистичної, математичної. Є інші види, там і опитування проводяться різних верств, і споживачів, і користувачів певних, ну, скажімо, там, засобів, приладів, різних програм і так далі, залежно від того, чим ви займаєтеся. Тому, звичайно, вам потрібно буде пояснити, яким чином ви обробляли, збирали ці дані, систематизували їх, які ви використовували програми. І якщо у вас є, наприклад, таблиці, в яких позначення є, і ці позначення ви повинні розшифрувати, не просто розшифрувати, а дати пояснення. Якщо у вас там стоїть, наприклад, показник якийсь достовірності чи коефіцієнт кореляції, що він означає, в яких межах він повинен бути, чому ви так його інтерпретуєте. Тобто ви повинні показати свою обізнаність і в обробці матеріалу. Третє питання – це інтерпретація результатів досліджень. Звичайно, що це більш такий, можна сказати, і теоретичний момент, але й практичний, оскільки інтерпретація – це ваше пояснення, що ви отримали, бо це саме головне. Для того, щоб зробити правильну інтерпретацію, ви повинні спиратися на вже відомі якісь факти, відомі дослідження, відомі результати і порівняти їх із своїми. Коли ви порівнюєте, ви можете тоді пояснити, це багато, це мало, це достатньо, недостатньо, хворий, здоровий, безпечний, небезпечний. Тобто ви повинні дати оцінку вашим дослідженням, що ви отримали і для чого воно може використовуватися, який результат, як його можна правильно і де використати. Оскільки ви повинні всякі дослідження, які ви не проводили, у них все одно буде основна ціль – це реалізація чи забезпечення людини певними, ну, скажімо, певних потреб людства. І ваша частинка вашої науки, вона якраз в цьому теж буде відображати якесь питання, яке ви його вирішили, і як ви його вирішили, яку користь воно людству може принести, і в чому ця користь. Тому ваша інтерпретація часто буде пояснювати, куди ці дані можна використати, як їх використати і кому використати, хто може їх використати, ці дані. Тобто, якщо ви дасте на ці всі питання відповіді, то, звичайно, що вам на захисті та будь-якої наукової роботи вам буде досить зрозуміло, і ви не будете хвилюватися за те, що вам зададуть якесь таке питання, ви на нього відповідь не знаєте. Тепер, що стосується відповідей на питання, які я ділю ще на дві категорії. Це питання по суті роботи і питання не по суті роботи. Питання по суті роботи, з цим зрозуміло, ми з вами якби розглянули їх. І що на них потрібно відповідати, більш-менш зрозуміло. Із цих питань по суті можуть бути такі питання, на які ви відповіді не знаєте. Ну, перш за все, як формуються питання аудиторії. Аудиторія вам задає ті питання, в яких вона сама розуміється. Тобто там, де люди є фахівцями, вони такі питання вам будуть задавати. Тому питання, по суті, можуть стосуватися ваших досліджень, якихось тонкощів, якихось деталей, якихось сторін, які, можливо, ви не охарактеризували або не досліджували. Якщо ви не досліджували, то що вам потрібно відповідати? Для того, щоб виглядати коректно, і для того, щоб аудиторія, це може бути вчена рада, це може бути конференція, семінар, це можуть бути, ну, будь-яка аудиторія, яка є цільовою, для якої ви робите доповідь наукову, не наукову, ну, неважно яку, але якщо ви використовуєте будь-які наукові методи досліджень, то перш за все, якщо ви не робили таких досліджень, ви можете дати дві відповіді. Перша відповідь – це не було метою наших досліджень. І не поширюйтеся, якщо ви дійсно про це нічого не знаєте. Якщо це не було метою ваших досліджень, але ви знаєте з літературних даних, що такі дослідження проводилися, ким проводилися, що було встановлено, якщо там є дискусні такі питання, що отримано, чому так отримано, які пояснення є, то ви можете їх навести. Сказати, такі дослідження ми не проводили, але їх проводили, перераховуйте авторів, і вони отримали отакі-отакі результати. Якщо стосується теми, яку ви не знаєте, що відповідати, ну просто не робили, і в літературі такого немає, то для того, щоб вийти з ситуації коректно, ви не виглядали як людина, яка просто мовчить і боїться аудиторії, можна сказати, що, звичайно, це питання актуальне, але ми його плануємо досліджувати в майбутніх наших наукових розробках, там, дослідженнях. Тобто можна і так відповісти. Ми в майбутніх дослідженнях врахуємо ваші побажання, чи ми це питання плануємо досліджувати, чи ці дослідження ще не завершені, і результати ми не можемо поки опублікувати і оприлюднити. Тобто можна і так відповісти. Звичайно, що стосується відповідей, ще бувають такі питання, коли вони стосуються термінології. На таких питаннях дуже часто виникають, ну, такі, можна сказати, ситуації, коли здобувач, ну, не знає, що йому сказати. Тому що термінологія, вона у кожній науці, у кожній галузі, вона своя, і фахівці якби користуються вже такими уставленими загальноприйнятими термінами, які досить такі відомі, і в більшості не виникає ніяких сумнівів. Однак бувають якісь терміни, які ви використовуєте, і вони, ну, можуть викликати певну незгоду ну, наукової спільноти, яка вас слухає. Що робити в такому випадку? Ну, перш за все, якщо ви використовуєте не прийняті терміни, то скористайтеся довідниками, нормативними документами. Якщо ми говоримо про фізику, хімію, там, біологію, ветеринарію, медицину, використовуйте одиниці системи СІ. Якщо ви сумніваєтеся, значить відкривайте систему СІ і дивіться. Якщо там є такі одиниці, значить це правильно. Якщо там нема таких одиниць, значить приводьте їх у відповідність. Все це можна розрахувати, перерахувати, нічого там складного такого немає. Якщо ми говоримо про якісь терміни, які, наприклад, мінливі, да? Ну, що можна сказати? Ну, було досить тривалий час правило таке щодо використання назв хімічних елементів. Ну, наприклад, там натрій, калій, срібло, мідь української мови, вони так звучать. І тут раптово вводиться така термінологія, що їх треба називати латинськими, ну, в латинській відповідності, да? І писати з великої букви. Люди, не розібравшись, стали виконувати таку, скажімо, умову, хоча треба було подивитися, що стосується цих елементів. І врешті-решт, да, якщо це проста речовина, то ми пишемо сірка і пишемо із маленької букви. Так само, якщо це мова йде про характеристику, там, наприклад, атомної маси сірки, да, ми пишемо, що тоді ми пишемо сульфур і пишемо із великої букви. Ну, це так само стосується, такий приклад можна сказати, якщо ми говоримо про землю. Да? Якщо ми кажемо, що я стою на землі, то ми говоримо про те, що це проста якась речовина, на якій це не є власна назва, ми пишемо з маленької букви. Якщо ми кажемо, що це планета Земля, допустимо, то, звичайно, що вона пишеться з великої букви. В такому випадку, якщо у вас виникають такі зауваження, ми керуємося стандартами. У нас є державні стандарти, ми відкриваємо останній стандарт, який чинний, і згідно того стандарту використовуємо термінологію. Тому що я от була, скажімо, свідком, коли виникають такі дискусії і втрачається потім сам сенс такої, ну, наукової цінності роботи, бо спільнота входить у якісь дискусійні питання. Ще один момент, коли виникають питання граматики, да, от чому ви так написали, це з великої букви, чи це з маленької букви, це так пишеться, чи це так пишеться. Тому також, перш ніж виходити з такою доповіддю, будь ласка, передивіться всі граматичні конструкції, передивіться всі правила, які стосуються того чи іншого об'єкту. І, звичайно, тоді ви зможете Правильно і висловитися, висловити свою думку, ну і мало того, ви ж можете послатися на відповідний документ. Ну, що стосується таких основних питань, я думаю, що ми з вами розглянули. В наступних моїх випусках я ще планую поговорити про окремі елементи самої процедури захисту, тому що здобувачі часто, скажімо так, ну, бояться самого захисту, не знають, що собою представляє сценарій захисту. Ми його розглянемо з вами детально і надіюсь, що він вам буде корисним. Зараз я вам усім дякую, бажаю вам успішних наукових звершень, ну і всього найкращого. На сьогодні ми з вами закінчуємо нашу з вами зустріч. Всього до зустрічі, тоді вже в наступних наших зустрічах.